Та не набереш ти ніколи свою масу, якщо продовжиш все невірно робити. Салют, друже, сьогодні я дам тобі поради, яким чином все ж таки ти можеш набрати масу, навіть якщо ти ектоморф, тобто людина, яка схильна бути худим. І правда, чистих екто, ендо та мезоморфів в принципі не існують або майже не існує, але задля зручності та простоти ми будемо цими термінами апелювати саме так.
Okay.
Отже, давай розбирати, чому ж тобі важко набирати вагу і як її нарешті, блін, набрати. Високий метаболізм, швидкі витрати енергії. Високий НІТ, багато неусвідомленої активності. Поганий апетит, труднощі з калорійним профіцитом і питання з засвоєнням нутрієнтів, хоча це в нас вже тема до гастроентеролога. Так, я думаю, з причинами все ясно, як мінімум з основними, хоча їх може бути більше і не одна. Проте, що ж нам тоді робити, щоб рости, якщо ми з вами все ж таки позбулися причин, які нам заважають? Перше, калорійний профіцит. Споживай калорій більше, аніж ти витрачаєш. Друге, в раціоні повинна бути вірна кількість білків та вуглеводів, а також їхня пропорція. Третє, силові тренування. Must have. Ну і четверте, спортивне харчування. Для прискорення результатів, для зручності споживання додаткових нутрієнтів, буст тренування та й загальне відновлення. Ну і я вангую, що тобі одразу буде цікаво чудо-пілюля.
Oh my.
Ну і окей, немає права тобі відмовляти і назову топ-4 спортивного харчування, які тобі знадобляться для набору. Але якщо ти хочеш глибше понуритися в тему, подивись наш відос топ-10 спортивних добавок для набору і потужного тренування. Перша спортивна добавка – це ж, звичайно, гейнер. Топ для ектоморфів. Він містить білок плюс вуглеводи в пропорції 1 до 3, 1 до 5. Дуже калорійний, має від 500 до 1000 кілокалорій на порцію. Доволі зручний, бо це рідка форма, а значить легко заколотити, випити та й загалом брати із собою. І є класні дослідження, які доводять, що після тренування гейнер прискорює анаболізм, підвищує інсулін і доставку амінокислот у м'язи. Ну а ми, як варіант, рекомендуємо гейнер з мальтодекстрином чи палатінозою, 20-30 грамів білку і без порожніх жирів. Друга добавка – креатин моногідрат, міць та об'єм. Підвищує вашу силу і об'єм тренувань, збільшує внутрішньом'язову кількість води, а отже ваші м'язи стануть об'ємнішими, покращують анаболічний ефект. І дослідження показують, що прийом креатину плюс застосування силових дає додатково плюс 8% приросту сили і 14% витривалості, і все це в порівнянні з плацебо. Третя позиція, звичайно ж, сироватковий протеїн. Це в нас будівельний матеріал. Ну тут все просто. Зручно та швидко перекриває дефіцит білка в вашому раціоні. Наша порада – це обирати вей-ізолят, особливо якщо у вас чутливий шлунок, або концентрат. І буде приблизно 20-30 грамів білка на порцію. БЦАшки, ЕААшки та ферменти. ЕАА вони стимулюють МПС навіть без тренувань. На це є круте дослідження. Для тих, хто не в курсі, Essential Amino Acid – це незамінні амінокислоти, які організм не виробляє.
І має отримувати з їжею або добавками. І БЦАшки доволі круто допомагають захистити м'язи. Скажімо так, опціональний потужний інструмент для вашої цілі. І третє — це ферменти пробіотики. Вони покращують засвоєння. І наразі доволі зручно, що їх вже додають в деякі позиції гейнерів, протеїнів тощо. Ну і звичайно ж тут буде питання, а як і коли приймати ці спортивні добавки? Я приводжу тобі приклад, але це всього-навсього приклад. Бо тут все буде залежати від твого графіку роботи, тренування та інших багатьох аспектів твого життя. Сьогодні більше стресонув, завтра менше. Вже різне споживання калорійності. А що ти думав, легко буде? Не буде. Саме тому я тут. Вранці, наприклад, після сніданку можна бахнути протеїн плюс гейнер. Це буде додаткова калорійність з вуглеводами після жирного сніданку. Перед тренуванням креатин плюс гейнер, сила та енергія буде. Під час тренування БЦАшки. Вони засейвлять ваші м'язи. Після тренування гейнер поповнює глікоген та підтримує ЦНС. Між прийомами їжі можна додати протеїн та гейнер, адже це додаткова калорійність. Ну і перед сном, якщо хочете, можна додати ще й протеїн казеїн. Опціонально. Скажімо так, антикатаболічний ефект додатково. І навіть якщо після всього цього у тебе залишається запитання, що, де, як, не проблема. Менеджери нашого сайту Belok.ua завжди зможуть тобі допомогти навіть в онлайн режимі. Або просто подзвони, або заходь у будь-який наш магазин в Києві та в інших регіонах, бо в кожній точці Belok.ua у нас там мозкові центри з приводу спортивного харчування. І в будь-якому випадку, коли ти зайдеш на сайт Belok.ua, то ти будеш обирати тільки офіційну продукцію, будеш купляти по адекватним риночним цінам і отримаєш все швидко та зручно. І, до речі, там кажуть, якщо ввести промокод HUMAN, ти зможеш отримати дуже смачну скидочку. Але я вам нічого не казав, то секрет.